Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. І вашій увазі сьогодні представляємо такий цікавенький Peugeot 3008 в комплектації Premium Plus в дуже класному стані. Ну і взагалі на вигляд машина така цікава, трішки ексклюзивна завдяки своєму салону. Наперед вже забігаю. Одним словом, класна машинка. Зараз постараюсь про ній детальніше розповісти. Цей автомобіль у нас був виграний на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Це є 2019 рік. Без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром надаємо на вимогу. Маємо тут автоматичну коробку передач. Вже йде Aisin 8-ступеневий, японський, надійний, класний. З пробігом 180 тисяч кілометрів, а двигун тут стоїть 1,5 дизель на 96 кВт потужності. Це у нас 130 кінських сил. І ось такий класнючий автомобіль. Відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, де ви можете розглянути його детальніше по фотографіях, по опису, також ціну подивитися. Також, що хотів сказати, там будуть посилання на наші соцмережі. Це для тих, кому цікаво про нас дізнатися більше, як ми працюємо, які машини привозимо. Ну і відносно самого автомобіля по комплектації, що ми маємо? Перш за все, той крутезний оливковий колір. На сонці дивиться дуже гарно, дуже класно. В ось такому стані у нас усі диски, без царапин, без тої бровочної хвороби. Також присутній дистронік з адаптивним круїзом. Також маємо топову камеру з усіма асистентами для водія. В автомобілі йде вже безключовий доступ. Також є камера заднього виду, присутній фаркоп, парктроніки, Ну і до салону. Тут салончик ексклюзивний. Ось такий класний, нарядний, рудого кольору. Тут йде вже натуральна шкіра, не замінники, а саме натуральна шкіра. Стан просто шикарнючий, як новенький. Ось так вона виглядає взагалі по салону. Ось така комбінація кольорів темного. Тут вставочки, які йдуть в Peugeot, тканеві. Ну і такий шкіряний гарненький салончик. По керму вона ось такий має стан збережений. Все матове, як нове. Два ключика у нас теж в дуже гарному збереженому стані. Мультимедіа. Зараз її попробую завести, точний пробіг показати. Заводиться на той автомобіль з кнопочки. Так. Завівся. Хто ще на таких не їздив, перш за все кидається таке маленьке кермо. Ну, до нього привикається дуже швидко, зручне, прикольне, класне. Взагалі в керуванні дуже, дуже крута машинка. І радує завжди вона своїм розходом. Тому що я на такий їздив, розхід у мене був десь 4-4,5 літри. Точний пробіг у нас 180 699 кілометрів. Ось така класна сенсорна мультимедіа. Тут у нас є і навігація. Зараз завантажується поки. На кермі є підрульові пелюстки. Далі усі кнопочки відносно адаптивного круїзу, автосвітла, різних асистентів. Ось прогрузилася у нас камера, кажу камера, карта навігаційна. Також покажу, як тут працює у нас камера заднього виду. Вона має такий виворот, також вона має проекцію під 90 градусів. Якщо от рухатись назад, камера має знімати і можна чітко до чогось паркуватися. Типу вона от таких має, як то кажуть, дві проекції. Одна пряма, друга як то зверху. Зараз попробую до чогось під'їхати, щоб продемонструвати, як воно показує. Ось ми під'їжджаємо. І ось бачите, тут зверху вона от ловить, що от наскільки ще є місце під'їхати. Також зразу вискакують такі полосочки, які обмежують рух. Ну, показують звернути увагу. Ну і вперед зараз проїдемось. Пішов дощик, встиг хоч зверху її відзняти. Дощ з мокрим снігом, погода у нас, звичайно, як в Лондоні. Так, ну і детальніше зараз покажу по салону далі.
Так. Стан дверних карт. Сильно довго не знімаю, щоб не замочити. Задній ряд сидінь. Ось такий. Ну тут нов'йо. Дверна карта. Теж гарна. Далі у нас кришка багажника йде електрична. Плюс вона має дві кнопочки, то це свідчить про те, що змахом ноги також відкривається. Полочка на місці. Ось таке у нас подвійне дно тут іде. Маємо додатковий комплект лампочок з предохранителями. Тут у нас компресор з балончиком лежить. Ну і тут сумочка з аптечкою, знаком і різними, по-моєму, там ще йдуть жилетки на дорогу, ну такі різні речі. Так, стан кришки має незначні такі царапини, щось, напевно, перевозили. Ну, воно можна забрати або зробити на нього скидочку невеличку. Так, закриваємо ляду. Йдемо по правій стороні. Пройдемось. Стан дверної карти. Стан сидінь ще раз. Ось так воно все виглядає. Ну і до пасажирського. Вибачайте за шуми, якщо вітер. Відразу VIN-код для усіх бажаючих перевірити той автомобіль по різних базах. Ну, але ще скажу, хто нас перший раз дивиться, у нас усі автомобілі з оригінальними пробігами. Це є наша принципова позиція. Будь-який з наших автомобілів надаємо на будь-яку вам відому перевірку. Хто хоче написати якийсь коментар відносно пробігу, наперед скажу, можемо з вами вкладати парі на будь-які суми, аби ви тільки приїхали і перевірили той автомобіль. Тому що з дивана легко писати, що щось не так, якісь претензії ставити, але зазвичай ніхто з тих писателів до нас не приїде. Ну ось така у нас. Ще ось. Всім, кому це відео корисне, ставимо лайки. Ну а кого зацікавить той автомобіль детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо будь-яку вам потрібну інформацію. Усім дякую і до зустрічі.